Напередодні бійці сталевого кордону підняли українські прапори у населених пунктах Строївка та Тополі, що на Харківщині. Вони були деокуповані формально давно, однак зайти туди не було змоги через суцільне замінування. Більше про цю операцію поговоримо з підполковником, помічником командира бригади «Сталевий кордон» Іваном Шевцовим. Пане Іване, рада вас вітати в ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть нам більше про те, як була проведена ця операція. О, бачите, повітряна тривога в Києві у мене спрацювала. Як була проведена ця операція на Харківщині і чому саме у ці дні? Чи було це пов'язано із річницею контрнаступу на Харківщині?
Із річницею контрнаступу це не було пов'язано. Просто зараз ми вийшли на дану ділянку, і е, дані населені пункти були в так званій сірій зоні. Е, зараз у нас з'явилась можливість розмінувати, підійти до даних населених пунктів. Е, і е, в першу чергу, що ми зробили, це підняли прапори державної, е, прапор нашої держави над е, даними населеними пунктами. Під час е, розмінування е, ніхто не постраждав, бійці виконали свою задачу, і зараз ми облаштовуємо на даних ділянках свої вогневі позиції. Складність в тому, що е, як Строївка, так і Тополі, вони знаходяться в безпосередній близькості до державного кордону. Е, від Строївки близько вісімсот метрів до е, кордону з країною-агресором. А Тополі знаходяться в безпосередній близькості як і до державного кордону, і до е, зони проведення бойових дій.
Тобто тепер, після того, як зайшли українські підрозділи «Сталевий кордон» у ці населені пункти, провели там певне розмінування, то варто чекати заходу е, Д Р Г ворога?
Ми будемо чекати усього і будемо готові до будь-якого розвитку подій на даній ділянці. Але для нас ця ділянка дуже вигідна і будемо здійснювати там подальшу оборону.
«Сталевий кордон» – це одна із дев'яти бригад гвардії наступу, яка формувалася, зокрема, із добровольців. Розкажіть зараз, коли вже бригади задіяні, як ваша проявила себе, які завдання виконує?
Зараз уся бригада сталевого кордону виконує бойові завдання на сході України, як на ділянці Харківської області, так і на Донеччині, на Бахмутському напрямку. Бійці проявляють мужність, вже є кілька бійців, які отримали почесне звання Героя України. Ми працюємо потужно і своєю артилерією, і хорошо проявляють себе наша аеророзвідка. Практично кожного дня є влучання в цілі противника, знищення техніки. Буквально два-три дня тому ми взяли в полон двох військовослужбовців Російської Федерації. Тобто працюємо на всю свою потужність.
Чи можна зараз долучатися до сталевого кордону, коли вже, в принципі, набір завершений?
Так, зараз також можна долучитись до лав сталевого кордону. Ця робота в подальшому проводиться. Усі бажаючі можуть звертатись в ЦНАПи або в військкомати і долучатись до лав штурмової бригади «Сталевий кордон».
Як у вас відбувається підготовка новобранців?
Підготовка відбувається на полігонах, підготовка відбувається з відповідними інструкторами, які мають сертифікацію. І зараз, наприклад, ті бійці, які вже були в зоні бойових дій і відійшли на перепочинок, вони також продовжують цю підготовку. У нас і навіть тут, в Харківській області, і на Донеччині все одно ми проводимо навчання, є стрільби, і усі, хто будуть е, заново долучені до лав сталевого кордону, вони обов'язково будуть проходити до підготовки.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приділили час нашому марафону. Це був помічник командира бригади «Сталевий кордон», підполковник Іван Шевцов. І, як ви чули, повітряна тривога.